Ну, я скажу так, цей, цей шлях був історичний для нашої, ну, так, ну, це команди, тому що ми ніколи не, не грали в Кубку України. Ми перший раз е, зіграли в Кубку України, е, дійшли до топ вісім. Я гадаю, дуже гарний у нас е, на цей час результат. Гадаю, що е, м, є куди нам іти, е, є кого нам е, добирати, є, є чого вчитись. Е, Звісно, ну, команда «Кардинал». Я, я навіть, ну, вважаю, що вони не на повну силу грали. Да? Але, ви знаєте, е, там його величність гол, а якщо ти забиваєш його, то може все, все змінитись. У нас були моменти, на жаль, ми, ми їх не забили. М, Я вважаю, дуже гарний тайм, е, другий. От. Ну, е, ну, це, це просто реалізація. Була б реалізація, була б... А вже б і спілкувалися ми з вами по-іншому. Я так гадаю.
Ну от е, що скажете, часто аматорські команди заявляються на кубок, щоб, скажімо так, перевірити свої сили на даний момент у протистоянні з команда, з командами VBET Екстраліги. Тобто це як такий лакмусовий папірець, знаєте? От яким був лакмусовий папірець для Athletic Futsal?
Ну, ми побачили, що там нічого військового немає. Я, я вважаю, що е, з ними можна грати. Бачите, у нас е, там Міленький на, на травмі, але він, він е, там грав на обезболюючому. Е, Дзюба у нас після операції е, не зміг нам, нам допомогти. Е, Випав у нас Олег Валієв, е, ну, ми будемо робити йому тільки операцію. Тобто ми, ми цей шлях пройшли там і, на жаль, е, ми, ми, ми втратили пару, не пару, а так, ну, одну четвірку дуже таку сильну і бойову, яка б е, зовсім по-іншому тут, е, тут дивилася. Але команда взагалі, я думаю, це е, історія і опит для нас, дуже великий опит. Ми, ми побачили, що, що команда Екстраліги, ну, нічим не відрізняється від нас. Е, Вони теж люди, і, і, ну, і з ними можна грати на футбол, але треба все своє реалізовувати.
Ну і останнє питання, плани на майбутнє, спробували свої сили на всеукраїнському рівні. Що далі?
А далі більше. Дивіться, у нас, у нас є, знаєте, один, один підпунктик, це е, не підпунктик, а пункт прям великий, це, це війна. На жаль, вона не, не дає розкрити на всі сто відсотків потенціал, там, який ми хочемо. Е, Але е, скажу так, що ми, ми з Саміром два молодих, ну, президенти, і у нас все життя, життя попереду. Якщо ми вже е, там не дійшли до цієї там стадії, то звісно, м- звісно, ми хочемо йти і в першу лігу, і в екстралігу, але треба з кимось туди йти. Е, Треба набити собі шишки, ну, треба е, це, ну, трошки, ну, пограти в Кубках України, і тоді воно, воно буде далі більше, однозначно.